Димні кільця. Тому я, мабуть, як мала дитина, віддам перевагу саме йому. Так, Made in Турція, все як полагається, стильова чорна упаковка, особливо на фоні COALECO в білій, дуже буде прикольно виглядати. Так, ножичок. Розпакуємо. Так, це в сторону. Знаєте, на що схоже? Достатньо дивне відчуття і достатньо дивний смак через те, що таке враження, що я десь в селові іду по грядці і тіліпаю це укроп, різну зелень, яка там росте, і це все змішується в ароматах і підіймається вгору до мене. От чомусь у мене враження саме таке.